Вона не прорвалася, підараси не розбіглися.
І ворог був знищений.
Я пробігаю на СПшку і бачу, бех виїжджає. Ну, вона не виїжджала, то повилітала. Я недовго думаючи, кричу, давай, кажу, РПГ. Взяв, вибіг направо на беху і валив. Чотири чоловіка появилося ззаді бехи.
Розпочався бій, я здійснив постріл. Повертаюсь, мій побратим новоприбулий кричить, що він 300. Кажу, давай залазь в нору, надавай собі допомогу. Тільки ситуація дозволила, затягнув йому турнікет. Ну і, в принципі, ми далі продовжували бій. Коли ситуація дозволила, надав йому допомогу, поки його не можна було евакуювати.
І я туди ще з РПГ сіпанув і все. Другим пострілом. А два вже я так контроль в поле.
Взяв РПГ, так само здійснив постріл по ворогу, відповідно, по техніці. Як в подальшому виявилося, одна техніка була зупинена, інша пройшла ближче до наших позицій і змогла висадити десант. В тому напрямку я ще здійснив пару пострілів, десант вигрузився і наступав на нас. Ми оборонялися, зав'язався стрілецький бій, ми по ним ще насипали з одноразового ручного гранатомета.
Краще отак, накидав, насипав і щоб швидко закончилось, і більше нічого не треба. Не знаю, я ще як попав, що я попав, чи що це так закінчилося, я взагалі був радий там. Також <laughs> захлопав. Не знаю чого, але я був такий так.
Ну, я б не сказав, що в мене був якийсь захват, ліпше їх би взагалі не було на нашій землі. Не одного, не 30, не сотні. А це стандартна для них справа, вони постійно наступають такою групою.
Ну, я поняв, що жаліть їх немає смисла. Ну, тому що или ти, или вони.
І сама позиція, коли я туди прибув, то вона повністю була усіяна ворогом, причому це за різні періоди часу.
І по саме своїх же ж цих трупах ідуть. Я не розумію.
Не можемо програти. В будь-якому випадку це наша земля.
Стримаємо, тільки треба зібратися з волею і силою, козацьким духом, як кажеться. Тоді да, і без жалю, без страху.